Доброго дня! Сьогодні в нас 5 жовтня і почалася підготовка вже до наступного сезону. Ось підготувала я такі маточні рослини. Це петунія і калібрахоа були зачеренковані в кінці липня. Наразі вони мають такий ось вигляд. Ось. І тепер я вчора їх по-новому перечеренкувала. Ось поставила сюди. Такі в мене живці тут. І ось там живці стоять на вкоріненні петуньки і калібрахи, і трохи вербени. А ось такі живці я купила. Ось замовила в інтернеті. Ті серії, яких у мене не було, або випали в цьому році. Тому ось замовила собі такий матеріал, пересадила в стаканчики маленькі, і ніби вони собі добре почуваються. Як би надалі, ще не зрозуміло. Тому що в тому році я лишила собі посадковий матеріал свій. От. А так як світло нам відключали, тепло пропадало, ну і всі ті негаразди, які з нами були і є, впливали на це все. Рослинки захворіли, і в січні я їх всі викинула. Ось і закупила новий матеріал. Цього року теж пробую лишити своє, а там як Бог дасть, що нам вийде. Час складний, тут не можна ні на що надіятись. Ну, поки ось так, поки є. Ще не викинула навіть все те, що розквітає, квітне на вулиці, а тут на стелажах уже готуємося до нового сезону. З надією. Ну, на все добре.